І так, коротенький огляд. Мені дістався ось такий двигун. Модель ДПМ25H301. Номінальна напруга для живлення 24, максимальна там 31 вольт. Двигун постійного струму. Тут вже стоїть цанга. Ось цанга. Набор цангочок для різних сверл різного діаметра. І це, щоб сверлити плати, ось переносний ручний двигун. Зараз покажу, перевірю його працездатність. Коротенький огляд. Мій UNI-T. Поки воно включається, я роблю ось таку магію, щоб було видно, що воно крутиться, що воно робоче. Я просто беру ось так. Ось так буде видно. Так, і наступає момент істини. Я поки що беру 17,6. Працює. Двигун робочий, тягне добре. І щоб сверлити плати, це в самий раз. Невеличкі плати для розсверлення, для якихось власних робіт, це в самий раз. І також як реклама я кажу, якщо хтось хоче купити хороший осцилограф, в мене є на продаж Rigol серії MSO5000, повністю розкодований на всіх налаштуваннях. У мене можна купити значно дешевше, ніж будь-в кого, хто продає по Україні. Прилади нові, розкодовані, 4 канала, максимальна смуга 350 МГц, але по втраті до 2, до рівня 0,07 амплітуди ним можна поміряти 600-650 МГц. А реально прилад захоплює до 1000 МГц, 1000-1100. Все. Всі контакти, пошта внизу під відео, під описом до відео. Все, стоп.